Ось і все. Це наша остання надія.
Ти впевнений, що привиди не зможуть сюди зайти?
На дверях було написано «Привидам вхід заборонено».
Тоді, звичайно ж, але мені все одно страшно.
Припини, це ти вплутала нас у цю історію. Захотілось їй потрапити на ніч у страшну казку, а потім оглянути цей будинок з привидами, ще й угу взяла.
Мама казала, що без дорослих на вулицю вночі виходити не можна.
Хоч би з драндулітом нічого не сталося.
Поглянь, який величезний казан. Під ним вогонь, а над ним килим. Щось написано. Інструкція для тих, хто хоче повернутись додому. Ура! Здається, я знайшла вихід.
Читаємо далі. У казані вже є все необхідне для приготування зілля невидимості від привидів, вода та інші компоненти, знати про які вам не варто.
Я знаю, це щоб ніхто секрет не поцупив.
Вас стосується тільки те, що лежить на столі збоку від казана. Одне жовте яблуко, два червоних, одна диня і дерев'яна палиця. Усе там?
Так,
Спочатку покладіть у казан два червоних яблука.
це не складно.
Потім відріжте одну другу жовтого яблука і покладіть у казан.
Одна друга – це скільки?
Зараз поясню, але ти повинна все записувати, щоб потім не забути. Одна друга – це дріб. Дивись, розріжемо яблуко навпіл, тобто на дві рівні частини, і візьмемо одну з них. Кажемо, що взяли половину або одну другу яблука, а в зошиті запишемо одна друга.
Що робити з другою половинкою?
Тут написано, що її треба кинути одразу ж за першою. Тепер у казані дві половини жовтого яблука, тобто дві других.
У зошиті записуй дріб дві других.